Я вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі ТАК ТВ у відкритій студії, гостем якої сьогодні став директор Агенції розвитку Миколаєва Василь Гошовський. Вітаю вас, пане Василь.
Доброго ранку.
Святкування Дня міста в цьому році, ось воно вже наближається, відбудеться не зовсім в звичному форматі. Зокрема, в суботу відкрився форум міського розвитку в рамках фестивалю «Миколаїв Урбанс Дей». Розкажіть, які саме заходи проходили в рамках форуму та які завдання поставлені перед форумом?
Ну, власне, це був перший форум, я би ще так сказав, тому що і міський голова, і багато з учасників форуму, хто приїжджав до нас з інших міст, загалом дуже були зацікавлені такою подією. Мало відбувається в Україні, особливо на півдні України, таких заходів. Ну, перший форум – це була спроба зібрати всіх людей, які реалізували в рамках своїх міст в Україні унікальні речі. Хтось створив найбільшу асоціацію О С Б Б і зараз уже пише зміни до законів України в цьому плані і реалізовує державні програми, міжнародні програми на такому рівні. Хтось проводить перші інтернет-аукціони з оренди комунального майна. Хтось працює дуже серйозно з міжнародними кредитними організаціями і залучає на дуже великі інфраструктурні проекти гроші, яких зараз так не вистачає для того, щоб ремонтувати дороги, очищати воду і так далі. Тому це була спроба в першу чергу привернути увагу до того, що і Миколаїв хоче розвиватися, і в Миколаєві є якісь свої унікальні речі, і, відповідно, поділитися досвідом. Тому е, міський голова нам уже поставив задачу зробити такий форум щорічним. Е, ми не зібрали, звичайно, стільки людей, е, і я це розумію, ну, я не маю на увазі, не був повний зал, це було тому, що люди слабко зв'язують своє власне благополуччя з розвитком міста. Ну, якось перше. А друге, все-таки це було третє вересня. Е, стільки діти пішли до школи, і, відповідно, в людей були інші справи. Тому ми, звичайно, маємо куди працювати. Ми порахували всі наші помилки, ми подивилися, які в подальшому ми будемо робити вже покращення для того, щоб цей форум дійсно відбувався на відповідному рівні, зацікавлював більше людей. Ми будемо краще запрошувати, вже розуміємо, хто цільова група, тому, в принципі, захід добився свого результату, і про нас стало відомо, що в Миколаєві є така річ. І саме головне це те, що дуже багато людей було, в тому числі і від влади, і від громадськості, і від бізнесу, які готові були це слухати, і які потім за їх відгуками е, говорили про те, що це дійсно те, що зараз потрібно.
А в рамках Миколаїв Urban Days щодня відбуваються певні заходи. Розкажіть трохи про них.
Ну, загалом, Миколаїв Urban Days – це е, ряд заходів, які будуть тривати на протязі десяти днів, і е, їх задача – це в день народження міста, яке ми так любимо і якому ми хочемо приділити багато уваги, ми повинні не тільки думати про те, щоб послухати концерт, подивитися там на якісь масові заходи, один день посвяткувати там з друзями, там, відмітити цю дату і все, так? А насправді наше місто вже досить зріле, йому вже більше двохсот двадцяти п'яти років, і потрібно про нього вже турбуватися і думати. Місто – це не, там, не каміння, не чиновники, це не бюджет, а це люди, які в ньому живуть, це говорили ще древні греки. Тому саме от цей ряд заходів, він направлений на те, щоб люди подумали про своє місто, щоб вони подумали, в якому місті вони хочуть жити. Ми їм показуємо різні приклади. Ми їх провокуємо на якусь дискусію, щоб вони обговорювали, щоб вони між собою визначали якісь речі, які допоможуть їм допоможуть їм домовитися. І насправді дуже багато активних людей долучилося. Я маю на увазі і не тільки до обговорення, і до того, щоб реалізовувати якісь проекти. Задача агенції – допомагати реалізовувати. І ми зараз вже в процесі створення ресурсного центру, який допоміг уже зараз зібрати досить багато ідей, і ми пишемо, подаємо проекти на різні міжнародні організації, які нам допоможуть реалізувати ці проекти в Миколаєві.
А як миколаївці можуть долучитись до цих заходів і де вони можуть дізнатися більше інформації про те?
Ну, зараз найпростіше, поки ще все є, <laughs> ще все стоїть, це прийти на Адміральську двадцять, на Соборну площу, там стоїть палатка, там є графік, там є дуже багато роздаткової інформації, яку ми роздаємо для того, щоб люди ознайомлювалися, дивилися, з чим їм це робити. Ну і, звичайно, в найближчий час е, вже можна буде не тільки відстежувати нас в соцмережах, але і, я думаю, десь за півтора місяці буде готовий наш сайт, і можна буде ознайомитись також на сайті, на сайті Агенції розвитку Миколаєва.
А за вашими власними спостереженнями, чи вдалося залучити до активності нові групи миколаївців?
Загалом вдалося залучити нові групи, тому що, ну, я думаю, дуже велика зміна відчутна навіть в тому, що заступники міського голови, голови адміністрації в форматі коротких презентацій розказували про свої успіхи, про свої плани. І це вже для цих людей це було нове. Їм було дуже складно. Я хотів би дуже подякувати їм за те, що вони долучилися. Хотів би подякувати за те, що вони дійсно це все підтримують, і вони хочуть змінюватися, і вони хочуть показувати якісь нові результати. Тому е, я не можу сказати, що це там вже перемога-перемога, але насправді дуже багато людей приходить, бачить щось нове, їм цікаво, вони бачать, що місто хоче змінюватися, і це дуже добре, тому що місто зміниться тоді, коли зміняться люди, які в ньому живуть.
А які ще плануються заходи до Дня міста Миколаєва?
Ну, у нас агенція розвитку відповідала саме за Urban Days, тому ми в рамках Urban Days реалізовуємо всі заходи необхідні. А те, що стосується безпосередньо святкування Дня міста, воно буде відбуватися два дні. Це буде дев'яте-десяте число, основні заходи будуть проходити. Це буде проходити все на вулиці Соборній, на площі Соборній. Звичайно ж, буде, як і завжди, концерт, буде янтарна регата, будуть виступи фольклорних фестивалів, буде ярмарка миколаївських послуг, буде виставка. І оце, до речі, хочу звернути увагу всіх телеглядачів енергоефективних технологій. Це дуже зараз великий тренд, на це легко отримати пільговий кредит, прийняти участь в державній програмі і ну, насправді зараз боротьба з високими тарифами, там, високими комунальними послугами в першу чергу має полягати в тому, що потрібно звикати до того, що ми маємо вміти економити. Тому що ми платимо багато не тільки через те, що воно дорого коштує, але й через те, що ми дуже багато його споживаємо. Того хочу запросити за нагоди всіх мешканців, кому цікаво, прогулятися по вулиці Соборній, подивитися, чим наше місто може похвалитися, які в ньому кльові люди, гарні підприємці, які реально хочуть не тільки там заробити кошти, але й змінити так само і наше місто, і допомогти своїм клієнтам.
А які е, результати від проведення всіх цих заходів хоче отримати саме агенція розвитку?
В першу чергу, це, звичайно ж, залучити якомога більше людей до реалізації міських проєктів. Агенція – це дуже добре, але основне, основна робота по зміні міста все-таки буде в руках людей. Не може ні міський голова, ні депутати прийняти рішення і вирішити, як хочуть жити люди в своєму під'їзді, як вони хочуть доглядати, яким вони хочуть, щоб виглядав їхній двір, і як вони хочуть, щоб було в них в будинку. Це все мають приймати рішення люди, того ми хочемо створити інструменти. По-перше, це от люди можуть приходити до нас, ми їм будемо допомагати. А по-друге, ми хочемо люде, людям ну, набрати лю- групу активних людей. Тобто ті люди, які зараз уже приходять, вони бачать якийсь досвід, і ми, ми маємо надію на те, що багато людей просто захочуть цей досвід повторити.
А якими е, проектами сьогодні займається агенція розвитку і які завдання ставити перед собою на цей рік і на наступний?
Ми реалізовуємо зараз чотири основних проекти, які ми підписали грантову угоду з фондом Western East Enterprise Fund. Це фонд американський, який діє на території України вже досить багато років. Ось. І, власне, це, цих чотири проекти – це створення ресурсного центру для громадських організацій в тому числі. І зараз ми співпрацюємо вже з досить багатьма громадськими організаціями в галузі і спорту, і розвитку громадянського суспільства. І зараз ми найближчим часом будемо стартувати спільний проект з роздільного збору сміття і популяризації чистого способу життя. Це Цілий ряд набір. Тобто ми маємо надію, що ресурсний центр дозволить нам, співпрацюючи з громадськими організаціями, реалізовувати багато проєктів, долучати їх до цього. Другий проєкт – це те, що, мені здається, дуже зараз важливо для міста, не тому, що я так думаю, а тому, що дуже багато людей приходить і говорить про це, по-перше, а по-друге, такі проекти були дуже успішні в інших містах. Це е, спільне місто роботи, місце роботи або коворкінг, як це е, говориться англійською мовою. Це е, ми хочемо створити місце, де креативні люди е, будуть приходити і мати можливість попрацювати разом в одному просторі. Для цього не так багато потрібно, просто потрібно приміщення, в якому такий простенький ремонт потрібно зробити, там має бути інтернет, ну там і далі, я думаю, що за рахунок промоції всі люди вже туди будуть приходити і працювати. Головне, щоб це місце було в зручному для всіх місці, щоб туди було добре добратися. Третій проект, власне, це Миколаїв Urban Days, який е, після того, як от буде породжена, народжена така група людей і інструменти, він перетвориться вже в таку велику громадську дискусію в Миколаєві щодо перепланування Соборної площі, Соборної вулиці, створення загальних правил. Ми, власне, для цього залучали досить багато людей, хто працював в Івано-Франківську, Львову, в Києві з вивісками, з рекламними, для того, щоб от ми запрошували, старались всіх підприємців, хто займається рекламою сюди, для того, щоб вони послухали, і для того, щоб вони виробили для себе одні правила, щоб змінити оцей підхід. Щоб не було, що, ну, як я хочу, так собі роблю. А от ми домовилися, що ми робимо от такого розміру, такі кольори і так далі. Ось, наприклад, в цьому плані так само те, що стосується Соборної вулиці, ну, дуже гарний приклад, знову ж таки, Франківська. Там міський голова прийняв рішення про те, що плитка, якою моститься вулиця, вся має бути однотипна. Тому що, ну, у нас дуже гарна вулиця, вона найкраща в Україні, тому що вона найдовша, вона широка, вона прекрасна. Ну, звичайно, вона має свої недоліки, які полягають в тому, що кожен хотів зробити як краще коло себе, але кожен вибирав якусь таку плитку, яка йому подобалась. І тому, коли ми йдемо, то ми бачимо, що тут одна плитка, тут друга. Ну, і, власне, от вироблення таких правил за півроку ми маємо надію, що буде концепція. І третє, четвертий, вибачте, проект – це створення набору такого цілого комплексу презентаційних матеріалів, за допомогою яких ми можемо робити промоцію нашого міста. Це буде стосуватися як бізнесу міста, як його потенційних інвестиційно привабливих об'єктів, я маю на увазі земельні ділянки, приміщення порожні, які є і так далі. Вони мають бути на різних мовах, вони мають бути відповідної якості, ну, як, наприклад, Invest in Ukraine, це компанія, яку зараз веде вже Україна на світовому рівні, для того, щоб Миколаїв міг себе презентувати на виставках, на всіх форумах, які відбуваються, і розказувати про те інвесторам, підприємцям, всім іншим, що можна зробити в нашому місті.
А, пане Василь, якщо у миколаївців є ідеї реалізації проєктів, куди з цими ідеями вони можуть звертатися?
Зараз до нас це вулиця Адміральська, двадцять, приміщення виконкому, п'ятий поверх першого під'їзду, там, де редакції газет «Южна правда» і «Вечірній Миколаїв». От у нас п'ятсот двадцять п'ятий кабінет, приходьте. Власне, найближчим часом, як я вже говорив, буде сайт, можна буде через електронні інструменти, шукайте нас в соцмережах і повірте, що ну, наша робота в тому, щоб ідеї перетворювати в проекти, допомагати це, ці проекти реалізовувати людям. Тому, якщо проекти реальні, якщо дійсно їх можна реалізувати, то ми будемо робити все, щоб це відбулося.
Василь, скажіть, будь ласка, у вас є улюблене місце в Миколаєві?
Ой, зараз, ну, відверто кажучи, найбільш улюблене місце, місце в мене це біля пляжу Стрілка в парку, парку Перемоги, поряд з волейбольним майданчиком є спортивна площадка. Чого вона в мене найулюбленіше? Тому що коли в мене є вільний час, там в неділю вранці чи ще колись я туди бігаю, просто трошки займатися. Того я там маю можливість від цього відключитися, подивитися на річку, на прекрасне місце. Хоча мені дуже подобається БАМ верхній, нижній, мені дуже подобається яхт-клуб, мені дуже подобається Маяк, там я теж, теж був. Ну, взагалі, місто надзвичайне, воно дуже відрізняється від всіх інших міст в Україні. Єдине, що, ну, я сюди приїхав, я чекав чогось гіршого, я вже про це казав. Миколаїв мене позитивно здивував, місто широке, світле, гарне, і літом воно взагалі просто надзвичайне.
Дякую. І у вас є можливість привітати всіх миколаївців зі, з нашим святом.
Добре, дякую за таку можливість. Ще раз хочу всіх миколаївців привітати з наближенням Дня міста. Хочу всім вам побажати, щоб наше місто з кожним роком ставало гарнішим, з кожним роком набувало нових образів, нових ідей, які ви будете в ньому втілювати. І хочу всіх закликати змінювати своє місце, змінювати своє місто, відповідально до нього ставитися, оскільки наше місто, до речі, в Україні є першим, хто підписав Ольборзьку конвенцію сталого розвитку міст. Одним з десяти пунктів Ольборзької конвенції це є відповідальне відношення до споживання. Тому, коли ми думаємо в першу чергу про те, коли ми щось купуємо, коли ми щось споживаємо, що відбудеться потім з відходами, яким чином потім це все буде прибиратися, куди воно подінеться, то я думаю, що ви тоді побачите, як зміниться на вулицях нашого міста теж уже ситуація з сміттям і всім іншим. Наприклад, я вісім років сортую у себе вдома сміття, це дуже легко. І зараз, оскільки ми будемо починати такий проект уже в дитячих садочках, я так само прошу всіх, хто мене зараз почує, і всім, кому це буде просто не ліньки, правда, почати сортувати сміття, почати окремо викидати пляшки, пластикові скло, папір і звичайне сміття. Повірте, ви самі побачите, наскільки буде великий результат, коли ви це будете робити вдома. Ще раз вітаю з Днем міста, відповідально ставтеся до свого споживання і гарно посвяткувати, і з днем народження Миколаїв.
Дякую вам, що ви знайшли час та завітали до нас, проінформували наших телеглядачів. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили з директором Агенції розвитку Миколаєва Василем Гошевським. А з вами, шановні телеглядачі, ми прощаємось до наступних зустрічей на телеканалі ТАК ТІВІ.